Радіо Адра. У Різдвяній студії Радіо Адремен сьогодні з вами Ярко та Марко Філевичі. І будемо розбирати Різдво, Різдвяні особливості, і чому нам так іноді хочеться глянути усякі там Christmas specials. Чесно кажучи, дорогесенькі наші слухачки і слухачі, я поняття не маю, як з вами сьогодні вітатися, бо то Різдво, і якби не випадає просто казати доброго ранку, вечора, дня чи ночі, але з іншого боку, багато хто з вас взагалі Різдво сьогодні ще не святкує і каже: Гоп, гоп, стоп! Яке Христос рождається! І я зовсім заплутався чи казати вам просто веселого Різдва, може ви не християни, може, вам просто це свято Seasons Greetings або щось таке. Але менше з тим, зрештою, відкладемо цю недільну проповідь на сторону. Ви і так вже розумієте, що ми з ярком з вами вже привіталися. І говоримо ми сьогодні так, так, про Різдво, про ці веселі часи, коли комусь весело, комусь не дуже. І як власне у ці веселі і невеселі часи відбуваються в мистецтві коміксу, в мистецтві сторітелінгу, Взагалі, оці різдвяні наративи, різдвяні оповіді. Що це таке? Усі ці символи, ми намагаємося туди залізти. І, передусім, ми хочемо це зробити. А ні, стоп! Чому ми це хочемо зробити, ми ще поговоримо, ярко? Скажи, які в тебе відчуття, коли от говорять Різдво і комікси? Як вони от в тебе поєднуються? No, w pierwszą czarę ja razu przegaduję sobie Hellboy uh, Christmas Specials uh, i potem ja sobie Batman Black and White's Christmas Specials. І як результат в мене випливає там ціла лінійка, починаючи від коміксів і закінчуючи телешоу в стилі доктора, хто які кожного разу намагаються під Різдво замутити якесь щось особливе. І, от, наприклад, цього року вийшов. Ну, як ми знаємо, Марвел зараз куди більше в кінематографії в коміксах. Я б сказав, навіть цікавіше в кінематографії, ніж коміксах. І вони випускають свої Christmas Specials фільми. Наприклад, цього року вийшов Стражі Галактики. Така короткометражка про пригоди, як там Стражі Галактики намагаються святкувати Різдво, і як завжди в них це недолуго виходить. Е, і бляха, ну це фільм з комп'ютерною графікою, повноцінний, з крутими акторами. Е, і мене кожного кожного року мене справді ну, застановляє, чому в, в поп-культурі е, Різдво, Різдво все рівно намагається е, зробити чимось особливим. Е, адже... Угу. Поп культура і так є особливою, та? тобто, адже подивитися серію доктора хто чи почитати ще один примірничок Гелбоя це вже щось особливе. І навіть в тому солодкому, солодкому торті ми все рівно намагаємося знайти дуже солодку вишню зверху на, -на горі на ньому. І тому для мене Крісмас це то, а для тебе як? Я до кінця от не можу для себе зрозуміти, чи оці різдвяні випуски Гелбоя, чи знову ж таки Бетмена, чи інші Christmas Specials, чи це є просто якась така маркетингова замануха? Коли е, продавці говорять художникам ну, намалюйте щось таке е, з червоними е, капелюшками і з якимись пухнастими бомбончиками, намалюйте якісь подаруночки, так, щоб ми це могли затюхати ще за більшу ціну. Чи все ж таки це існує якась також е, потреба художників і письменників висловити себе по-іншому саме в цей час, або для цього часу? Для мене це не завжди зрозуміло, тому що ну, навіть той же ж Гелбой. Різдвяний він справді цікавий, його приємно цікаво читати. Тоді як деякі марвелівські штуки під Різдво, ну вони мені виглядають трохи такі притягнуті за вухо, та. І я трошки гублюся в тому. І саме тому, напевно, для того, аби можливо якось розплутати оцей клубок, який взагалі той не розплутується, мені цікаво взагалі заглядати на те, якими символами, якими образами. Оперують автори чи коміксів, чи фільмів, чи оповідань, коли е, вони зачіпають тему Різдва. І це, власне, в тому місці, на чому я зупинився, е, кому присвячений е, наш сьогоднішній випуск. А я думаю, він присвячений передусім е, майбутнім українським авторам коміксів. Бо я собі так думаю, що пройде ще трошки часу і з'явиться Гопак Christmas Specials, або якийсь Максим Оса в Різдвяному костюмчику. Якийсь Максиму Псавертеп або ще щось таке. Тобто не пройде надто багато часу, як ми побачимо також на українському ринку мальопису, також у ці різдвяні комікси. І мене в цьому дуже цікавить, власне, якими темами, якими образами вони будуть оперувати. Тому майбутні автори українських коміксів, або теперішні автори українських коміксів наустріть свої вуха. Ми говоритимемо саме сьогодні для вас. Во, ну слухайте, дуже класний анонс видав зараз. І мені страшенно цікаво, куди ти це закрутиш далі, тому що е, ну, я обожнюю різдвяну традицію вертепу, таку, власне, чисту українську. Не тільки через те, що вона гарна, етнографічно, але також через те, що вона мені страшенно коміксова. Так. І більше того, для мене усі е, серії про Бетмена – це є в якійсь мірі сторітелінг у стилі вертепу. Mm -hmm. Ми маємо. Тих самих персонажів, яких просто з коміксу в комікс цю історію ми розповідаємо, міняючи костюмчики на персонажах і міняючи колядки. Uh -huh. Тобто, для прикладу, взяти той самий фільм Джокер, то це є коли один хлопчик пішов колядувати, і він вирішив зробити вертеп однієї людини, і в нас просто вийшов вертеп, де ірод співає, так існують якісь такі загрозливі образи, існують якісь добрі образи. Так, навіть знову ж таки, можемо взяти цей же ж фільм Один вдома. Так? У нас там існує якийсь такий з одного, хлопчик. знову ж таки. З одного боку, це є якісь оці бандити, злодії, як якісь такі сили зла. А з іншого боку, цей е, старенький дідусь з бородою і з Лопатою, який ніби виглядає як сила зла, але потім виявляється як сила добра, який рятує цього хлопчика. Тобто, в різдвяній тематиці ми дуже часто бачимо. це е, також протиборство зла і добра. І в тому ти маєш повну рацію, що вертеп він страшенно коміксовий, бо вертеп, власне, десь у ці штуки. Це можна дивитися і з релігійної точки зору, так, коли ми там дивимося на народження Ісусика і разом з тим там вбивство е, вифлеємських немовлят, вже там є якесь це протиборство. але воно пізніше також і кучує з релігійного, абсолютно і в світське мистецтво, і звичайно ж в попкультуру. Коли ти тут зачіпаєш релігійні корені, мені страшенно хочеться все ж таки ще е, нагадати нашим слухачам про ті дохристиянські корені Різдва, е, про той ну, так званий германський йоль, так? Mm -hmm. е, і ті, е, ну, по-перше, що взагалі от таке, такий підхід до Різдва він є абсолютно північний, та він є з тої такої старенької Європи, так, і він, ну. Наприклад, Різдво тяжко сказати, що це африканське свято, правда, чи там австралійське? Mm, ну так, це таке зовсім не скандинавське свято, так. Так. Е, і е, цей Йоль він був на грані такого там е, материнського дня і дикого полювання. Дикі полювання це були ті от нічні завірюхи, та якщо людина в них попадала, вони їх забирали, і її там знаходили вже мертвою через декілька днів. <свісно> і ті завірюхи вони такі страшні, так вони якраз починаються зараз, от напередодні різдва. А окрім того, це співпадало з тим, що до того часу е люди вже бачили скільки їм ще лишилося їжі, щоб прогодувати худобу, і в них закінчувався процес бродіння вина і пива. Mm -hmm. і, і таким чином для цього визначався один день, коли різалося всю худобу, яку не можна прогодувати, її там поступово починалося їстись, і починалося пити цей алкоголь, який був заготований за останніх там, півроку. А, і таким чином, оцей Christmas Special, він є в нас такий е, ну, дохристиянсько чутливий в плані, а давайте зараз зробимо таку ніч, коли ми з'їмо все лишнє і вип'ємо все, що ми запасли. <рес> Так, і потім, бо знаю, як ми протягнемо наступні два місяці за минулі. Так, я думаю, що це те, що ти нагадав, воно власне, дуже також десь співпадає також із тими римськими святкуваннями, з тими ж Сатурналіями чи Солін Віктус. Тобто, тут ми маємо також і ці середземноморські корені Різдва. Коли все-таки багато чого залежало від сонця, від сонцестояння, від того, що сонце знову, нарешті, гріє трохи більше, і день трошки трошки робиться все ж таки довшим, це теж було дуже важливе. І третій момент цей наїдання, напивання це один, протиборство зла і добра інший, і є третій момент ці подарунки. Так? Взагалі, тут сучасне Різдво взагалі крутиться навколо лише подарунків. І подарунки зрештою, існували ще також в тих же римських часах, в часи Сатурналії, коли там вони дарували там, е, на добре чи на, е, кожному на щастя. Е, щось типу подібне як подарунків, але більше як задобрювання, існувало, мені здається, також і в Скандинавії власне, от в поєднанні з Богом Одіном, Так? Один же ж їздив також на якомусь конику. По дахах і всі його мусили задобрювати тим, що вони в коми не пхали Моркву і Сіну для того, щоб задобрити оцього багатонового коня, чи хто він там був, на якому їздив один. Так його і назвали тоді батько Йоля. Власне, а так само, як і Сатурн, також він же ж як батько богів. Та? Тобто ми бачимо, що це свято десь пов'язане з батьками богів. Ці подарунки, мені здається, які залишилися в нас, як напевно один з найосновніших компонентів Різдва на сьогодні, вони десь пов'язані також з задобрюванням, що ми задобрюємо якісь сили в надії на щось. І якщо ми робимо подарунки нашим рідним в сім'ї, ми задобрюємо їх для того, щоб вони нас не з'їли наступні два холодні місяці зими. А і також це в такому разі е, в перехід цієї такої видавничої коміксової традиції, та? ми задобрюємо наших читачів, чи там, глядачів, чи споживачів нашої культури саме на Різдво, для того, щоб вони ще трохи були з нами. Саме так. Супер. Я думаю, це, власне, того і стосується. Для цього і потрібні в коміксах Christmas Specials. Е, але якщо ми подивимося на майбутні українські Christmas Specials», чи вони крутитимуться е, навколо, власне, якихось скандинавських міфів чи римських? Я не думаю. Я думаю, що все ж таки е, вони повернуться знову ж таки до цього українського барокового театру 18 століття, чи до цього народного вертепу, чи до е, колядки. Чи знову ж таки в нас виринуть якісь нові інтерпретації Гоголівського ніч перед Різдвом? Те, що воно однозначно має в собі якісь козацькі корені, ну, тобто такого українського бароко, та для мене воно ну, дуже звучно. Та? Тобто, що отой о, український Christmas Special, він має оселеця. Тобто, вибачте за шароварництво. <рес> Я думаю, що шароварництво, власне, тут дуже доречне, так. <реш> а мені досить тяжко його уявити в княжу епоху, Та? Тобто я собі взагалі не уявляю, ну я розумію, що там разом з державністю північні народи нам принесли також, напевно, ті різдвяні святкування. Але я дуже мало що знаю про різдвяні святкування, власне, до, до християнської Росії чи такої от ну, княжої угу. тим, високої епохи. Е, я думаю, що в заліз того мистецтва, е, світського мистецтва того часу залишилося надзвичайно мало. Чи одні з небагатьох це ми можемо довідатись трошки щось з мініатюр літописів, або так само з розписів на хорах в катедрі Святої Софії, в соборі Святої Софії. Там є власне ці зображення давньоруського цирку, давньоруського театру, якісь Е, Тобто, ми бачимо, що та культура існувала, але пізніше її сліди десь сильно, -сильно зникли, вони залишилися десь в народному мистецтві. Ми з тобою вже зовсім якісь страшні петеродактелі зробились. Давай для того, щоб нас ще хтось трошки слухав, давай вернемося трошки, можливо, в ті часи, які цікаві нашим читачам і теча... слухачам і слухачкам. Дивись, ніч перед Різдвом, чи можна з нього зробити комікс? Чи може бути ніч перед Різдвом, наприклад, добрим ґрунтом для українського Christmas Specials? Скажімо, там, Довгопак Christmas Special, ніч перед Різдвом. Я думаю, що знаєш, так як от пропала грамота, переродилася в кіно і, в принципі, дала якийсь такий гарний старт, старт українському кіно, в принципі, в, в, такому, е в такому дусі, та? то я думаю, що так само, напевно, і про і ніч перед Різдвом могла дати би гарний старт тим українським історіям про Різдво. Угу. Це якщо ми беремо, ну, типу, Гоголя чи там козацькі часи, так. З іншого боку, є ще гарний прояв Різдва в українській культурі. Він ми маємо його з середини 20-го століття. Це є ну, от той момент, коли, наприклад, Різдво української повстанської армії, uh -huh. так різдво в Криївках. Ми маємо багато колядок довкола цього і ми маємо тут таку традицію ну, такого сумного різдва. Так. І зараз ми знову до цього вертаємося. Ми знову передаємо теплі теплі речі на схід. Ми знову передаємо подарунки, які можна споживати в окопах. Ми маємо зараз окопні свічки, які робимо. чи... Спеціальні сухі пайки, які ми там оформляємо під та, і теж передаємо їх на фронт. І я би дуже хотів, щоб ця штука теж зафіксувалася. Я би дуже хотів, щоб тих майбутніх Christmas Special ми пам'ятали про теплі речі, які потрібні зараз на фронт, щоб ми згадували це. І що ця традиція, яка є десь на грані між волонтерством, війною і різдвом. Щоб вона також зафіксувалася. Супер. Я, я думаю, що це супер-супер важлива тема. Е, наші дорогі слухачі і слухачки, якщо ви намагаєтеся е, писати нові українські комікси, занотуйте собі це: Смутне Різдво. Смутне Різдво. Тобто воно не обов'язково завжди має бути Merry a Happy Christmas. Іноді воно, власне, таке. І в тому, так, я думаю, в тому є велика е, сила наступних е, наших оцих майбутніх різдвяних українських мальописів. Це одна частина. Інша частина, я думаю, є дуже важливе це е, протиборство е, зла і добра. І яким може бути це зло? Це зло може бути якимсь, усім, якимсь чужинним, безликим, або воно може бути дуже е, близьким, майже комічним, смішним, тому що навіть той же чорт, український чорт, він буває дуже різний і дуже е, смішний, так? знову ж таки, в того. Гоголя. Е, він може бути також загрозливим, він може бути також якимсь покаранням. Пригадати того ж чорта, який ходить разом зі Святим Миколаєм, та? якого там десь врівноважують ангеликом, але Ну, ангелики вони не такі цікаві. Та? Ангелики ну, там, ходять, красиві. та. Але от е чорт з різками, який йде за Святим Миколаєм і там дає діткам нечемним різким. Я думаю, це також от непоганий сюжет. Взагалі, е це е традиція чортів в європейському мистецтві і в європейській попкультурі чи етнокультурі. Ну, надзвичайно багата і велика. Та? Навіть, згадати ж тих же ж таких австрійських крампусів в Австрії на День Святого Миколая в багатьох містах відбуваються цілі такі процесії. Хода напереді йде, іде, або в наші часи часто їде на якомусь такому машині на машині з подіумом Святий Миколай, і за ним велетенська процесія 40-100. Людей, вдягнених в страшні костюми чортів, крампуси з ланцюгами, з дзвонами, кутлаті з велетенськими рогами. І вони йдуть, і ну, ти не розумієш, чи, вони, чи Святий Миколай їх всіх зв'язав, і вони, як його полонені, чи вони йдуть і відстрашують, власне, всі інші погані сили. Тобто це якась така погана сила, яка від, відстрашує інші погані сили. Але цей крампус, він страшний, правда? Так. Так, крампус має бути страшний, але це десь подібно на е, ідею Гелбоя. Тобто, щось одне страшне, яке відлякує все інше страшне. Тобто Гелбой як ідеально різдвяний персонаж. По ідеї. Та, та. Йому бракує просто ще тризуб, замість цього його значка з рукою з мечем. Необий десь там на плечі мусив бути зуби. Я думаю, що ми б могли його якось так потрошки вже українізувати, бо то власне, якийсь наш персонаж. Він дуже гоголівський, то правда. E, знаєш, e, і тут напевно, також і прикоску українську м'якість, знаєш, тому що ті північні крампуси, ну, вони реально моторошні, ну тобто, вони ну, до холери страшні, так? Вони з цими висуплитими язиками традиційно зображаються. І на, на противагу тих, як ти кажеш, таких комічних е, українських чортів. Тому що навіть той, який йде за Миколаєм, ну він рідко такий, знаєш, який забере до пекла, так який, який подарує різочку, тому що був нечемний. І, можливо, вже там скаже якийсь веселий віршик. А от крампус він такий, що вхопить і забере. Ну, В ньому є оця, е, оця дике полювання півночі, та? Mm -hmm. тобто це та страшна істота, яка може забрати в завірюху. Е, тобто ти хочеш сказати, що е, коваль Вакула би не міг на крампусі полетіти до Петербургу? Ні разу. Ну, Тобто це да мало бути тоді, знаєш, якийсь там швидший поєдинок е, до півсмерті короля, цього крампуса і коваля Вакули, та, і черевички би видобувалися ви з кривавого нутра крампуса. знаєш, Бо щось таке. А, власне, вертаючись до цього Гоголівського наративу, от, ти знаєш, я довгий час не міг зрозуміти взагалі, про що ця оповідь. І. ну... От, там ще ж ну, Різдво є просто як фоном. Тобто, Різдво там не є основною темою. Основна тема там, напевно, є от, е, поєднання і порівняння любові, е, чистої любові Козака Вакули і е, якоїсь такої дивної любові, е, його матері, відьми до у тих всіх е, чоловіків, які населяють село, включно з чортом. І третя, ще більш дивна любов, це є ці козаки в Петербурзі, та? котрі замість того, щоб воювати з царицею, вони йдуть і в неї щось там випрошують. Тобто це якісь такі е, чиста любов на фоні потворних любовей. Mm -hmm. Тобто, воно вже таке е, ну, попахує таким е, українським е, е, десадом, так? Ну так, напевно, це якийсь такий колоніальний десад. Так, mm -hmm. та, це. Та це якась ще одна така цікава напівріздвяна тема, <свісно> можливо, яка могла б розкритися в коміксах в майбутнього. Напевно, нам треба колись зачепити все ж таки Гоголя в окремому ефірі, тому що чесно скажу, ну я, я його не люблю через його таку проросійську позицію. Так тобто мені його дуже важко досі визнати українським письменником, хоча я розумію, що не можна просто так вбрати і віддавати е толкового письменника москалям. Е, і я знаю, що в тебе є ну, багато сентиментів Так? Ти його дуже цінуєш як письменника і як особистість, незважаючи там, на всі там, якісь там, розумію, політичні розбіжності. Так? Я би хотів колись про нього поговорити. все ж таки. Ну, можливо, поговоримо про нього десь окремо. Зараз можна хіба сказати, та, що це якийсь такий от, дуже яскравий персонаж часів колоніалізму. Так? Тобто це українець, який дуже хотів стати не українцем. І це йому не вдавалося, так? Ну, ми маємо багато, якби великий ряд різних письменників, які там народилися в Україні і стали письменниками в інших країнах. Тобто, це Гоголь, якби не виняток, це ж можна того ж таке Джозефа Конрада згадати, який, будучи поляком з України, стає англійським письменником. Тобто, це переінакшення змінення ідентичності це ще щось, що дуже також мені пасує до цих всіх зимових святкувань. Тобто, коли е, в Різдво ми хочемо бути інші. Чи добріші, чи гірші, чи веселіші, чи креативніші. І це десь ще один той момент, який нав'язується до Christmas Special. Тому що в ньому герої завжди стають ще інші. Усталені герої, та, от, можливо, це одне, чому взагалі існують Christmas Special. Що ми можемо побачити того ж Бетмена чи Гелбоя по-іншому, ніж ми звикли бачити, а тут є от і про нього пригоди. От він там знову бореться там, з Джокером, чи ще щось. А от і ні, а от він не бореться. Угу. А от щось відбувається подарунки. зовсім інакше. А несе подарунки, власне. Ем. Так, і знову ж таки, вертаючись з цієї позиції в українську культуру, я пам'ятаю, як був в нас в історії України такий короткий е, період, коли National Geographic виходив українською мовою. Я, звісно ж, купував всі номери, і їх прочитав від, від шпальти до шпальти. А так, так, я в, Добре пам'ятаю. В... <рес> так, в одному з них був шикарний спеціальний репортаж про різдвяні традиції вертепів. І про те, як, ну, знаєш, станція вертеп класичний, так, де там є три царі, чорт, ангел, вояки, ірод, а є, наприклад, в якихось селах традиції, де люди передягаються у ведмедь. Це, мені здається, більше вже прив'язано навіть не до різдвяних святкувань, а до святкувань Нового року. Та, Знову ж таки, ми маємо цілий цикл цих різдвяних святкувань. Оці медведі це, мені здається, більше десь на кордоні з Румунією, в тих, так би мовити, Буковинських, на піврумунських селах, так? де водять оцю таку дуже яскраву, майже, як ми сказали, мексиканську маланку. І там от ці медведі, так? це чоловіки вдягають якісь такі велетенські кулі з сіна, і здається, навіть ними якось там товчуться одне з одним. Так, тобто, наш вертеп також дуже багатоликий. Це якась, як ти сказав, трансформація. Бо те, що ти зараз розказав про е, чоловіків, які стають ведмедями раз на рік, це вже шикарний різдвяний комікс, так? Тобто mm -hmm. е, і, і він такий, що ми про нього дуже мало що вже знаємо, і його буде дуже цікаво читати. Так, я думаю, ця е, тема трансформації: зміни герої, зміни усталеного героя, Також, там, наприклад, Максим Са стає ведмедом в різдвяний час. Він якийсь такий перевертень, скажімо так, але не вовка, а перетворюється в ведмедя. І відмідь, який, наприклад, може бути хежем страшним, він може приносити подарунки, а може комусь відкришувати голову. Залежно від твоєї поведінки. Або історія про те, як всі чекають на Різдво-ведмедя, який прийде і всіх з'їсть, а приходить просто чоловік, який зі всіма вечеряє і йде, і насправді це ведмідь, який тільки на Різдво стає людиною, щоб прийти поїсти з ними. Дорогенькі авторки та автори ви нотуєте? Нутуйте, нотуйте ці ідеї, ці думки, Бо нас вони несе. вам знадобляться. Так, і знову ж таки, вертаючись навіть до тих же ж е, пер, класичних персонажів е, класичного, так би мовити, українського вертепу, е, з них також можна дуже багато витягнути, не лише з образу чорта чи е, з образу тих же ж трьох царів, або навіть ж тих, взяти ж тих трьох царів. Вони несуть подарунки, але чому вони несуть ці подарунки? Що вони хочуть цим сказати? Можливо, це знову ж таки якесь задобрювання божества для того, що ці три царі, можливо, щось накоїли? <годно> І вони якось хочуть себе виправдати. Вони хочуть так, щоб Бог їх не покарав. Можливо, насправді це не є просто якесь там восхваляння божества, яке от лише народилося. Можливо, це задобрювання якогось кровожерливого божества. Хм. Тобто три царі несуть подарунки для того, щоб відміть їх не з'їв? Так. Клас. Боже, це якісь які шикарні Наприклад... сюжетів зараз зароджуються в нашому ефірі. Так, і знову ж таки, навіть то ж, протиборство ангела і чорта, якщо ми говорили, що чорт він не, не, не до кінця е, поганий персонаж, але також і може бути, е, скажімо так, чорт, який захищає від чогось поганого, так само і ангел, можливо, він не є таким плоским, просто персонажем добрим, можливо, його теж можна зробити опуклим, Можливо, цей ангел вертепів, він також може бути якимсь, не знаю, ангелом війни. І насправді, е, тут, коли ми говоримо про війну, так про її місце в, в, в той в тій коміксовій традиції, Різдва, наприклад, е, знаєш, мені тут дуже не хочеться пускати в Різдво москалів. От, знаєш, Тому що вони таке хтонічне зло, що мені абсолютно з ними не хочеться бавитись. Та? Мені не хочеться згадувати. Мені хочеться, щоб вони ввійшли в забуття. Та? І в цій різдвяній традиції лишилося якесь не знаю, то зло таке е, перетравлене, вже відфільтроване, та? і щоб там не було згадки про те, що це насправді москалі. Так, так, я думаю, це дуже важливий момент, те, що ти сказав, про перефільтроване зло. Власне, що це москальське зло, воно хочеться, щоб його взагалі не існувало, ігнорувалося, воно зникло взагалі з цієї планети. А те зло, з яким бавиться комікс, з яким бавиться цей український сторітелінг, це інше, це осяжне, особистісне зло. І така історія з оцим осяжним, особистісно зрозумілим злом, вона стає тоді цікавою, вона стає приємною, вона стає тоді різдвяною, Вона стає теплою, навіть якщо сумною. Та, тому на пану Різдво це також і фільтр. Та? Ми намагаємося ми не впускати то, ну, тобто ми впускаємо туди смуток, ми впускаємо туди ностальгію, ми, звісно ж, впускаємо туди також і спомин про всіх наших полеглих і померлих. Але ми намагаємося не пускати туди то чисте зло, так? Тобто навіть крампус, та, який би він там не був страшний і жорстокий, він справді залишається міфічним. Так, і власне, от можливо, перед тим як ми скажемо останнє завершальне папа нашим слухачкам і слухачам, можливо, варто ще одноголосити у цей момент про померлих, що душі померлих також десь завжди присутні у святкуванні Різдва, чи це просто як порожнє крісло за сімейним столом, чи це може бути якась мисочка куті, яка залишена для померлих, чи це може бути просто спога для них, чи це може бути подарунок для померлих. Тобто померлі в якійсь якості завжди присутні також з нами в різдвяний час, в якій якості, якими вони є. Знову ж таки, чи це образи погані, чи добрі, чи нейтральні, вони також до певної міри збагачують у цей взагалі наратив Різдва. Тобто, Різдво це не лише про нас живих, це не лише про божества і про духів, про привидів, про чортів, про ангелів, але це також свято про померлих. В тому плані мені знову ж таки пригадується у цей фільм Тіма Бартона. Halloween Before Christmas, чи якось так. Nightmare Before Christmas. Так? Де він от намагається поєднати головінські персонажі і різдвяні персонажі. І в тому не знаю, чи свідомо, чи не свідомо, але він десь дуже сильно підкреслює цю важливу рису Різдва, що це також свято не лише для живих, але також і для померлих. І тут мені дуже добре пригадує, ну, дуже гарно лягає ця твоя ідея смутного Різдва. Різдво не лише про, не лише про радість. Ну що ж, ті, хто ще залишився з нами і хто ще слухає нас до цього моменту, ми хочемо дуже вам подякувати, що ви нас сьогодні витримали. Майбутнім авторам та авторкам українських мальописів ми бажаємо великого великого натхнення, а всім нашим слухачкам і слухачам гарного, погідного, смутного і радісного, багатого на відчуття свята Різдва Христового. Дорогенькі наші, ми зробимо маленьку паузу, десь так на два тижні, правда? Тому що тем у нас зібралось дуже багато, а зв'язок, як ви розумієте, не завжди найкращий. Тому нам просто треба чисто часу, аби записати все те, що нароїлося у наших ярком головах. Тому ми дуже просимо вашого терпіння і обіцяємо вам зустрітися з вами знову десь у січні. Також ми будемо потребувати більшого контакту з вами е, у ці темні і складні часи. І через це ми будемо запускати наш Discord сервер, і ми будемо запускати наш телеграм-канал. І дуже-дуже будемо сподіватися вас там бачити вже в наступному 2023 році. Ого, 23 рік. Хто б міг подумати? Так. Ну що ж, дорогенькі наші, гарних святкувань, Па-па. Веселих свят. Па-па. З вами був подкаст Радіо Атрамент. Усю інформацію про наш подкаст ви можете знайти на сайті atrament.filovich.com, а також слідкувати за нами через Facebook, Instagram або Telegram. Усі наші попередні ефіри ви можете прослухати на Google Podcasts, Apple Podcasts, Spotify, а також на YouTube.